Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную відеоогляд велосипедної осі до е, втулок під тріщотку, ось під гайку. Е, це така річ, е, яка завжди виходить з ладу, якщо на велосипед завантаження йде максимально високе. Ось оська, вона в зборі, мається на увазі, є конуса, є гайки. Ця оська одягається ось на таку задню втулку, де зірки задні накручуються. Це тріщотка, втулка задня під тріщотку. І коли ось така конструкція задньої втулки, підшипники знаходяться близько до центральної частини самої втулки. Тому часто бувають таким чином випадки, що близько розташовані підшипники по центру, вони не мають високої міцності, коли йде навантаження рами ось на ці вузли. І оська вигибається, вона так от прогибається, тому що підшипники близько до центру розташовані. Такі втулки з такими оськами розраховані на вагу навантаження до вісімдесяти кілограмів. Але, звісно, якщо їх користуватись не, е, не зволікає на великі е, бугри, їздити суто по асфальту акуратненько, то і сто-сто двадцять кілограмів можна витримувати цієї оськи. Е, вона одягається таким чином, що з однієї сторони ви бачите більша відстань, тут така широка гайка, з іншої маленька гайка. Тобто, якщо така широка гайка, то вона становиться з сторони, де накручуються зірки. Ця частина висовується трішечки далі, тому що тут будуть стояти зірки, і закручувати оцю гайку треба трішки далі від центральної частини втулки. Тут нема нічого, тут буде ближче розташовані ось ці е, гайки. Е, оська продається в зборі. Ось сюди вставляти треба додатково підшипники, їх окремо треба купувати і закручувати на ваш велосипед. Оська сталева, довжина оськи у всіх велосипедів стандартна, що е, сто сімдесят п'ять міліметрів. сто сімдесят п'ять міліметрів – це довжина цієї оськи. Підходить на всі велосипеди під тріщітку, яка має основу гайки, закручується на гайку. Якщо вам сподобалась задня оська під тріщітку на гайках до велосипеда, велосипедної задньої втулки, ви можете прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva і замовити. Бажаєте прийти поміняти, приходьте, у нас майстерня, майстер все може зробити, налаштувати, отремонтувати велосипед. Сподобався відеоогляд велосипедної оськи на заднє колесо під гайку. Приходьте, купуйте, замовляйте. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Також можна перейти по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а і замовити цю оську під гайку на велосипед до задньої втулки під тріщітку. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!